Друзі, всім привіт! Ви на каналі Frolic. І сьогодні у нас на огляді цей крутезний M L триста п'ятдесят. Ви бачите, що виконаний він в дуже гарній червоній фарбі, має круте освітлення спереду, це діодні фари різнокольорові, так і ззаду червоні стопаки. Дуже крута моделька тим, що вона має ЕВА колеса м'які та непробивні. Е, У неї два мотори по тридцять п'ять ват. Тепер розглянемо більш детально машинку всередині. Дверцята відкриваються обидві у цієї моделі. Дуже просто. Тут така защолочка, яку ви просто віддвигаєте і відкриваєте. По салону у нас м'яка сідушка із екошкіри, вона м'яка. Має сідушка трьохточкові паски безпеки. Пульт керування дуже простий в користуванні для батьків, поки дитинка не звикне до педальки. Далі, що цікаво, у цієї моделі на підлозі реальний коврик. Це дуже рідкість велика, ну, але для мерседесів це нормально. Ось ви бачите тут педальку. Далі, по приборній панелі. У нас є переключення швидкості рычажком вперед-назад, включення-виключення машинки і включення-виключення світла, ну, тому що днем наше вам світло. Для економії акумулятора його можна виключати. До речі, акумулятор дванадцять вольт десять ампер годин. Тримає біля двох годин. Руль у нас з двома кнопками – це музичка та сигнал. Ну і, звичайно, якось, як же без ем пе три. Тут у нас є закачана музичка, можна вставляти свою флешку, можна ес ді-карту вставляти та слухати, що вам хочеться. Ще одна перевага цього чудового Мерседеса – це ручка валіза. Коли акумулятор на машинці сів, її можна передвигати або перевозити додому за допомогою цієї ручки. Знаходиться вона у нас під заднім бампером. Ось так ми її видвигаємо і ось так можемо перевозити нашу машинку. По розмірам ви бачите приблизно машинку в порівнянні зі мною, але все ж таки ця машинка у нас є така середнього розміру. Вона прослугує від одного до семи років приблизно. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Якщо воно було для вас корисно, то ставте обов'язково лайк, дивіться ще наші відео та будемо, е, і далі знімати для вас огляди. Всім пока!